Всім привіт! Зняв стартера на Вольво 800. Такий в мене стояв стартер, бо щось почав трохи погано крутити. Ось така. Але ось так беремо і дивимося, чого він почав паршиво крутити. Втулка тільки отак була забита. Я зняв стартера, і вона вивалилася. Ця конструкція отак була. Я витягнув, дивлюся, втулки нема, подивився. Бендікс хороший, але через що він погано і крутив. Видно, що втулку хтось забив молотком, та й каже, так пойдет. Далі буде. Подивимося, вже боюсь розбирати далі, що буде всередині.